У нашому місті пройшов турнір з міні-футболу серед молоді. Змагання присвятили пам'яті колишнього гравця коломийських «Карпат» Олексія Скрипника. У турнірі взяли участь чотири команди з Коломиї, Снятина, Турки та Печеніжина. Деталі знає Віталія Васильчук.
Степан Скрипнюк – людина з футбольним минулим, колишній суддя республіканської категорії. Але на цьому турнірі він не просто насолоджується грою мільйонів, адже змагання присвячені пам'яті його брата, кращого футболіста Коломиї та Івано-Франківської області Олексія Скрипнюка. Днями минає двадцять два роки з часу його смерті.
Цей турнір я проводжу другий раз. Кожна команда нагороджується кубками, відповідно, яке місце займе. Усі учасники нагороджуються медалями за перше місце золотими, за друге сріблими, за третє і четверте бронзовими медалями.
У турнірі взяли участь чотири команди – з Коломиї, Печеніжина, Снятина і Турки. Перемогу, як годиться, здобули господарі поля. Команду «Карпати» нагородили медалями та грамотами.